Привіт, друзі! Ох, де ми сьогодні були, вам просто не описати словами наш захват. З'їздили ми сьогодні нашою прекрасною компанією на саму справжню равликову ферму. І просто подивіться, як тут круто! Не тільки равликами багата ця ферма, але ще й класними фотозонами. Одна з них – це тюки, на яких можна сісти дуже великою компанією.
Боже, так цікаво. Так цікаво, я вперше таке бачу. Равликове поле.
Саме ось так виглядає равликова ферма і, точніше, равликове поле. Під цими дерев'яними щитами ховається равлик. Ще одна фотозона з платівками. Дуже-дуже прикольно і стильно, що можна не просто фоткатись, але якось стилізувати це все дійство, і буде дуже прикольно.
Акція називалася «Мільйон добрих справ». Суть акції заключалася в чому? Цей чек разом зі своєю бізнес-ідеєю зареєструвати у них на сайті. Потім було чотири тури. В кожному турі серед усіх зареєстрованих по Україні випадало десять фіналістів, яких запрошували в Київ на фінал проекту, на зйомки програми, ну і на визначення переможців, хто отримає грант. Я ніколи тих грантових заявок в житті не писала, це був перший раз.
З того часу Альона з чоловіком взялись за прибирання ділянки. Тут колись був старий садок, який викорчували, переорали все. В цих зручних наметах приймають гостей та роблять дегустацію вже готових страв із равлика. Далі екскурсія і розповіді переносяться безпосередньо на поле, де Альона показує, як вони ростуть, розповідає, як розмножуються, що їдять, що потрібно їм для того, щоб класно і якісно рости, як отримують мальок. Все це було дуже цікаво слухати і багато-багато фактів ми взагалі про равлика дізналися вперше, хоча, здавалось би, це ж просто равлик.
Виходить, як починається наш сезон? В квітні місяці ми переорюємо ділянку, засіваємо травою перку, перку це спеціальна рослина, це є засіяли травою перку, розставили по них і верхні ріжки це не
Локатори.
Ні.
Насправді робота з равликом геть непроста, і підготувати його до того, щоб продавати або їсти, ну реально треба постаратись. Ось перед вами столи, на яких промивають равлика для того, щоб вони, ну, випорожнились. Ось це найкоректніше, певно, слово. Е, так робиться протягом трьох днів, і лише після цього равлика відправляють на переробку, тоді, коли він чистесенький зі всіх сторін, з яких тільки можна уявити.
Далі нас чекав найсмачніший етап всього нашого перебування на фермі – це дегустація. Ось зараз ви бачите, як вони запікаються в духовці, їх також можна смажити на грілі або просто розігріти в мікрохвильовці, тому що це фактично напівфабрикат. Також ми їли равликову ікру і маринованого равлика. Це було прям дуже смачно. Ось такий запечений, він класний, смачний, в нього такий прекрасний соус, пікантний, такий, який і дорослим, і дітям, до речі, подобається, і він найсмачніший у гарячому вигляді.
Витрусили і їсте, поки гаряче, воно найкраще смакує.
Це прям вау!
На все.
Подивіться, подивіться на цю красу. Це справжня равликова ферма. Тут так цікаво, що вам не описати словами. Я як дитина, знаєте, стою з відкритим ротом, слухаю Альону, вона розповідає про равликів, про вирощування, про всякі особливості, тонкощі, це просто вау. І знаєте, що я розумію? Що ніколи цим не буду займатися, тому що, коротше, це не просто все. Так здається, типу равлик фінтик ключ. Дуже складно. Дуже багато нюансів. Наша екскурсія та дегустація добігли кінця, але враження просто вкрай нас переповнюють. Це було дуже цікаво, дуже круто, пізнавально, смачно. Безмежно вдячні Альоні за цей теплий прийом, класні розповіді. Шкодую, що не приїхали туди влітку, але все ще попереду.